Все почалося з чуток, що Xbox готує власну портативну консоль, саме консоль, а не маленький комп'ютер. І чесно, таких пристроїв зараз дуже і дуже не вистачає. Нам потрібна портативка з власною системою, під яку розробники реально оптимізують ігри, а не ще один ноутбук в руках. Можна згадати Steam Deck. Так, це дуже класна консоль, але це не зовсім консоль, це компактний ПК на Linux. І як би добре він не працював, все одно залишається ПК з відповідними компромісами. Проблема почалась після Steam Deck. Всі рвонули робити ще потужніше і просто почали натягувати Windows на маленькі корпуси, і кожного разу виходила одна і та сама історія. Пристрій може бути сильним, але відчуття, що граєш саме на портативці, його немає. Це просто Windows у незручному форм-факторі чи у зручному. А коли стало відомо, що Xbox об'єднався з Asus і з'явилась справжня надія, вони обіцяли Windows, який не поводиться як десктопна система, а працює як прорахована та легка оболонка під портативку. І звучало це дійсно багатообіцяюче. Але коли вийшли перші огляди, оптимізм чомусь швидко впав. Не в нуль, звичайно, але достатньо, щоб захотіти перевірити все самому. Перед нами Asus ROG Xbox Ally X. Це топова версія. Базову дістати, на жаль, не вдалося, тому будемо дивитись саме на неї. І я пропоную чесно відповісти на одне питання. Чи це перший реальний крок до портативної консолі Xbox, чи це ще один компактний Windows ПК, але з логотипом ROG? Поїхали. Коли берете вперше Asus ROG Xbox Ally в руки, вона дійсно викликає правильні асоціації. Це портативна консоль. Форма корпуса продумана, є за що взятися, пальці природно лягають на кнопки і немає дивних виступів чи геометрії, до якої треба звикати. Мозок одразу каже: так, це зроблено, щоб грати. Після включення заставки Xbox на секунду виникає навіть думка, невже вони реально змогли. Матеріали приємні, корпус щільний, монолітний, в руках відчувається добре, але не важче, ніж треба. Видно, що це саме лінійка ROG, це буде впізнаватись у дрібних деталях. Але без ложки дьогтю не обійшлось. В мене, наприклад, права половина корпусу має легкий люфт. Це не критично, але для пристрою такого рівня це досить дивно. Ви тримаєте преміальну річ, і вона раптом починає скрипіти, якщо трохи притиснути корпус.
Можливо, це саме мій екземпляр, але такий момент не мав би траплятись взагалі. По керуванню стіки у нас аналогові, приємні, плавні, точні, і це звичайні стіки без холл-ефекту, але відкалібровано все дуже добре. За відчуттями вони навіть кращі, ніж у класичного Xbox контролера, краще тримають дрібні рухи і дають більше контролю. Кнопки мають відчутний хід. Натискати потрібно трохи сильніше, ніж на стандартному геймпаді Xbox, і це помітно у динамічних іграх, але пальці при цьому не втомлюються. Спереду у нас просто хаос кнопок. Окрім стандартних A, B, X, Y, хрестовини стіків, тут ще кнопка, схожа на Start Options, кнопка Armoury Crate, Command Center і окрема кнопка Xbox для Game Bar, ще одна службова кнопка під додаткове меню. Перший час це прям зовсім не інтуїтивно, легко переплутати, випадково відкрити Game Bar замість меню, вивалитися в оверлей замість паузи, або викликати Command Center просто тому, що не туди натиснув. Потім м'язова пам'ять підтягується, але саме стартовий досвід може добряче дратувати. Є також і ергономічний промах: щоб натиснути, скажімо, кнопку старт, палець часто чіпляє стік і зсуває його вбік. Тобто, щоб виконати просту дію, я змушений міняти хват. Це дуже дивне рішення для пристрою, який подається як найзручніший інструмент для портативного геймінгу. Екран тут приємний і доволі яскравий. 500 ніт – це не рекорд, але для гри в приміщенні цього вистачає повністю. Якщо сидіти біля вікна, то в принципі теж окей. Видимість нормальна, картинка не тьмяніє та не з'їдається світлом. Asus використали Gorilla Glass Victus з DXC покриттям. Воно зменшує кількість відблисків і робить екран читабельнішим. Навіть якщо фон темний, то своє відображення майже не видно. Кути огляду для IPS чудові. Дисплей не вимиває кольори під легким кутом, і картинка тримається стабільно. Це не OLED, і я досі не розумію, чому вони сюди його не поставили, але окей, не будемо на цьому зупинятись. Плавність – це окрема тема. 120 Гц відчуваються одразу, інтерфейс плавний, меню не смикається, і навіть 40 чи 60 FPS у самих іграх виглядають приємніше саме через високу частоту оновлення екрану. Тут є VRR, є FreeSync Premium, але це працює не з усіма іграми, і це питання не до екрана, а до Windows і драйверів. По рамках верхня і нижня вони доволі великі, з боків вони мінімальні. На практиці це не заважає, очі до цього звикають швидко, і в цілому екран тут чудовий, яскравий, плавний, з хорошим покриттям і приємними кольорами. Це не OLED, але тут немає відчуття, що дисплей слабке місце. Якщо яскравості комусь може не вистачити, це залежить безпосередньо від ситуації, але зі звуком такої проблеми у вас точно не буде, бо тут його вистачає з запасом. Я жодного разу не піднімав гучність вище, ніж на 30-35%. Консоль реально гучна і звучить вона краще, аніж більше ігрових ноутбуків, за якими я мав справу. Тут стоять фронтальні динаміки з Smart Amp і підтримкою Dolby Atmos. Звук щільний, голосний, без сильних спотворень. Є ще AI Noise Cancellation для мікрофонів і Hi-Res Audio для навушників, але це вже бонуси. Найважливіше саме те, як працюють динаміки. Вони гучні, спрямовані уперед і звучать так, як треба. В цілому звук тут справді хороший, не на рівні акустичної системи, але як для портативної консолі дуже і дуже сильний результат. Якщо підвести проміжні підсумки і порівняти цю консоль з попередньою моделлю 23-го року, то різниця між ними справді дуже велика, і по ергономіці, і по звуку тут зробили дуже багато. Відчувається, що пристрій докрутили, виправили помилки першого покоління і реально покращили користувацький досвід. Тепер давайте по залізу. У цій моделі стоїть AMD Ryzen AI Z2 Extreme, 8 ядер, 16 потоків, архітектура Zen 5 і графіка RDNA 3.5. Це кастомний і найпродуктивніший чип, який взагалі можна поставити у подібну портативну консоль. Оперативної пам'яті тут 24 ГБ LP DDR5X, і враховуючи, що всередині у нас стоїть Windows, це реально краще, аніж 16. Диск тут NVMe у форм-факторі 2280, його можна легко замінити, якщо треба більше. Акумулятор аж на 80 Вт годин, це майже вдвічі більше, ніж у попередній моделі, і для ігор цього реально достатньо. А от працює вся ця історія на Windows 11, але поверх системи є повноекранний режим Xbox, щось на кшталт Big Picture у Steam. Ви запускаєте консоль і одразу потрапляєте у великий зручний інтерфейс під геймпад, а не на робочий стіл Windows. Одразу після запуску ви бачите всі магазини, з яких будете брати ігри, нікуди додатково лізти не потрібно. Armoury Crate викликається окремою кнопкою, це теж зручно. Чесно, я думав, що буде набагато гірше, тому що тут фактично стоїть Windows 11 Home і поверх нього ця надбудова, але працює вона досить непогано. Не ідеально, мінуси є, і про них ми поговоримо окремо, бо там накопичилось чимало зауважень, але в цілому для Windows портативки результат кращий, ніж я очікував. Тепер по автономності. Батарейка, як ми вже говорили, тут 80 Вт годин, і в Cyberpunk у Full HD з середніми налаштуваннями і FSR в автоматичному режимі консоль у мене протягнула 2 години. І, як на мене, зважаючи на те, що всередині Windows з усіма фоновими службами, 2 години – це дуже хороший результат. І в цьому плані Asus справді змогли. Звісно, якщо перейти у 720p, зменшити налаштування і зафіксувати на 30 FPS, а не на 40, як у мене було, можна отримати і 3,5 години. Коли ви заходите в магазин Xbox, тут є дуже корисна річ. Якщо у Steam Deck усе обмежується просто галочкою верифіковано, тут позначки дві, і вони дають трохи більше інформації. Перше, це оптимізовано для портативних пристроїв. Це перша мітка. І вона означає, що гра підтримує нормальний інтерфейс на маленькому екрані і нормально запускається саме у портативному режимі.
І друга, це чудово працюватиме на вашому пристрої. І вона дуже важлива, бо коли ви бачите такий напис, консоль буквально говорить вам, що тут буде 60 кадрів у Full HD. А якщо гра проста, інді, платформер, щось легке, то можна отримати і всі 120 FPS. Для продуктивності тут є три режими. Принцип такий самий, як і в ноутбуках: тихий, середній і максимальний. У самому процесі гри ви не можете регулювати TDP, зменшувати частоту відеокарти чи щось подібне. Це тут не передбачено, але є ручний режим, у якому можна самостійно виставити потрібну продуктивність. І ще момент: якщо підключити консоль до зарядки, вона видає більшу продуктивність, і тоді TDP піднімається аж до 35 Вт замість 25, які є максимальними без зарядки. А тепер, друзі, про наболіле. Ця консоль наче нормально працює з різними контролерами, проте DualSense підключається, але додаткові менюшки викликати вже не можна, вони просто не працюють. А з контролером Xbox ситуація теж дивна. У Call of Duty Black Ops 6 він його чомусь не бачить. У системі в інших іграх все окей, а от колда – ні. І це показує, що система ще не до кінця оптимізована.
Це прям дуже схоже на якесь знущання наді мною. Ну, прям дійсно я не розумію. Зараз відбувається запуск Xbox. От він запускається. І, можливо, якщо диво станеться, то воно буде працювати. Але я в це вже не вірю.
І ще момент з DualSense. Якщо підключати його по кабелю, щоб працювали тригери та всі додаткові фішки, то Windows автоматично перемикає звук на сам контролер, і все, звук йде через нього. Схема виходить така: запускаємо консоль, вона переходить у свій оптимізований режим. Підключаємо контролер, і звук знову йде через нього. А щоб повернути звук назад, треба викликати додаткову менюшку, а вона викликається тільки з вбудованого контролера чи контролера Xbox, але він автоматично відключається, коли під'єднується зовнішній контролер. Через це доводиться або брати мишку з клавіатурою, виходити на робочий стіл, перемикати звук і лише потім повертатись у гру. І через такі дрібні моменти немає відчуття, що це консоль у класичному розумінні. Це не Nintendo Switch, де просто підключив до телевізора і одразу продовжив. Тут регулярно з'являються штуки, які нагадують, що це маленький Windows ПК. І є ще один нюанс. Якщо ви захочете користуватись оптимізованим Xbox режимом, тобто цією надбудовою, консоль треба обов'язково перезавантажувати. Вийшли з нього назад на робочий стіл, і повернутись можна лише після перезавантаження. Простого переходу немає. Тобто вийшов, перезавантажився і лише тоді Режим знову активний. Якщо підвести підсумки, то це справді дуже зручна портативна консоль. На ній можна зіграти в будь-яку сучасну гру, хоч у популярні тайтли, хоч у великі AAA проекти. А якщо хочеться більше, то завжди можна підключити зовнішню відеокарту і грати навіть у 4К, але вартість там захмарна. Батарея тут у нас велика, 80 Вт годин, і тримає вона добре. У цьому плані взагалі немає до чого придратися, особливо враховуючи, що всередині у нас стоїть Windows. А тепер щодо мінусів. По корпусу права частина і правий тригер трохи люфтить і є легкий скрип. Для пристрою такого рівня такого не повинно бути. Другий момент – це Windows. Тут доведеться оновлювати систему, службу, окремі застосунки. І це руйнує відчуття «взяв і граєш», це не Switch, де включив і все. Тут іноді доводиться щось налаштовувати, щось перезапускати, і воно нагадує, що перед нами все ж таки маленький ПК, а не консоль. По контролерах ситуація теж не ідеальна. DualSense працювати буде, але частина функцій не активна. І ще були моменти, коли я взагалі не зміг зайти в свій обліковий запис через якийсь глюк. У підсумку я просто видалив гру, бо грати було неможливо. І є питання до заявлених технологій. VRR працює не в усіх іграх. Наприклад, у Far Cry 6 системне обмеження FPS не працювало, доводилось виставляти все це вручну у налаштуваннях самої гри. Плюс були розриви зображення, які лікуються вертикальною синхронізацією. Це дивно, бо гра з коробки оптимізована під AMD, а тут у нас стоїть саме AMD, але працює це не так, як очікуєш, і OLED-екрана також немає. Чому? Мені не зрозуміло. Можливо, щоб знизити вартість, але за ці гроші OLED виглядав би більш логічно. І в якийсь момент після того, як я зняв його з зарядки, оцю от консольку, вона просто відмовилась виходити з режиму сну і довелося її перезавантажувати. І вартість. На момент запису вона офіційно коштує у нас 43 тисячі гривень. І це багато. І за такі гроші хочеться чогось більш відшліфованого. Чи варта вона своїх грошей? В принципі, так, якщо воно є, тому що отримати портативну консоль із можливістю грати в AAA проєкти за $1000 – це реально круто. Але за ці кошти можна взяти Steam Deck OLED. І ще вистачить на Nintendo Switch 2. Тому що до рекомендацій у мене тут подвійні відчуття. Ця консоль мені зайшла не відразу. І десь на другий тиждень, коли я перестав брати в руки Steam Deck OLED і користувався тільки нею, я тоді почав отримувати задоволення, бо ті ігри, які тут оптимізовані і працюють так, як повинні, на них консоль справді тішить. Звук класний, хороший екран, приємна ергономіка, але є моменти, які треба доопрацювати, і поки Asus і Microsoft не доведуть систему до ідеалу, це все ще не чиста консоль у класичному розумінні, а дуже продуктивний та портативний ПК із хорошим потенціалом.
Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про Asus ROG Xbox Ally X і чи, можливо, ви зараз користуєтесь якоюсь іншою портативною консолью, яка вас повністю влаштовує. Напишіть, якою саме. Цікаво подивитись, хто на чому грає і як взагалі ви знаходите час на ігри. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!